Однак не все так гладко в історії полімолочної кислоти. У двохтисячних, коли тільки почали масово застосовувати полімолочку, люди стикнулися з такою неприємністю, як вузлики та гранульоми під шкірою. Ці ущільнення могли з'явитися через місяці, навіть роки після ін'єкцій. В медичній літературі описані випадки утворення гранульом через п'ять і шість років після введення препарату. Звучить лячно, правда? Але насправді такі ускладнення траплялися рідко. Причини? Ну, річ у тім, що якщо часточки препарату скупчуються в одному місці, і організм занадто бурхливо на них реагує, може утворитися твердий вузол. Це є така гранульома. Це такий своєрідний рубець навколо чужорідного матеріалу. За останні десять років косметологи навчились мінімізувати ризики. Ну, по-перше, змінили протокол розведення препарату. Тепер е, порошок полімолочки розчиняють у більшому об'ємі рідини та довше настоюють перед ін'єкцією. Ну, для того, звісно, щоб часточки равномірніше розподілилися. По-друге, після ін'єкції обов'язково масажують зону введення кілька днів. Є навіть правило п'ять п'ять п'ять, тобто п'ять хвилин п'ять разів на день протягом п'яти днів. Масаж допомагає розбити можливі мікроскупчення препарату і запобігти утворенню вузелків. І по-третє, вводять препарат глибоко, це важливо, і у невеликій кількості на одну точку, щоб не було перенасичення тканин. Також не радять колоти зони губ, така у нас червона кайма, та з обережністю тонкошкірі, рухливі зони навколо очей і рота. Як результат, частота таких ускладнень зараз вкрай низька. Але вона є. За даними оглядів різноманітних досліджень, переважна більшість побічних ефектів – це легкі такі реакції типу набряку або синців, які минають самі через кілька днів. Це окей і норма. Але чому полімолочка стала хайповою саме зараз?